Знов тілодвіження на тому ж самому місці.
Шевченко, це Словаччина.
Час взяття на облік, так. І по картотеці підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації. Це дані з програми «Оберіг».
Ну, це добре.
Прошу, їдемо з нами. Та як ви підлягаєте призову, я забороняю себе знімати.
Я не знімаю.
Панове, я нікуди не поїду, тому що...
Ви підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації. Якщо у вас є якісь документи е, чи в процесі, на бронювання, на відстрочку, прошу,
Йдеться фото, відеофіксація нашої розмови згідно статті сорок Закону України про національну поліцію.
Так.
проїдете цю інформацію, подасте нашому керівництву.
Шановні, шановні, я нікуди не збираюся їхати, тому що ми зараз подаємося на критичність. Це раз.
Але зараз ви підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації.
Та нікуди пацан не поїде.
Хлопці, я нікуди не поїду, по-перше, я їду на зустріч до свого клієнта.
От і все. Все, на роботу йде хлопець.
Мужчина, чекайте. Ви підлягаєте призову на
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
На які, на якій законній підставі?
військову службу під час мобілізації.
Так, стаття тридцять два Закону України про національну поліцію.
Будь ласка, проїдемо з нами на уточнення даних вашого бронювання.
Друзі, я нікуди не їду.
Ні-ні, не тримайте, хлопці, що ви робите? Для чого ви його тримаєте?
Я заборонив себе знімати, мужчина.
Ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте йому.
Друзі, ви документи мене перевірили? Перевірили.
Сідайте до мене в машину.
Ви підлягаєте призову, мужчина.
Ззаді сідайте.
Давай, їдь, забирай.
Сідайте, сідайте. Той з тої сторони падай.
Вас буде
Падай, падай. Давай. Все, брат, нормально все?
Все добре, то?
Все, їдемо. Ти де працюєш?